В складі одного з артилерійських з'єднань З С У сформовано підрозділ, що має на озброєнні сто п'ятдесят п'ять міліметрів гаубиці М сімсот сімдесят сім. Міністерство оборони України поширило відео, що демонструє роботу батареї в зоні бойових дій. Батарея має назву «Скіфи». Бійці виконали стрільби з гаубиць, які вже застосовують для виконання бойових завдань. В арсеналі скіфів помічені як фугасні, так і активно-реактивні снаряди, які здатні вражати цілі на відстані до сорока кілометрів. Артилеристи продемонстрували згортання гаубиці. Батарея у якості транспортного засобу для буксування і перевезення боєприпасів та особового складу використовує американський тягач М тисяча вісімдесят три А один П два з бронованою кабіною. Скіфи відзначають, що нові гармати більш далекобійні та високоточні. Це як порівнювати «Жигули» Б М В. Саме так охарактеризував відмінності між радянською та західною технікою один із бійців. Наразі путінським нацистам потрібно ще більше бронювати місця на концерт одного відомого артиста. Та й черга до пекла для російських військових стане набагато довшою. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.